Богдане, поразка, поразка 3-0. Вчора вже святкували чемпіонство. Та, ні, настраивались. Ми видели результат смайла. Ну, настраивались на гру, хотіли виграти. Але, бачите, у нас вже гру, стільки реалізації не але тут Все, все нам зрештою. Жалко, тільки от тренера і президента. Я розумію. А чому так? Як от Дмитро Жарков, вже скільки не забуває, ви. Постійно йшли перший, другий там я маю на увазі гонку бомбардирів. Нереалізація вже купила пенальті, не, не забив, що взагалі з командою. Тобто раніше, от, особливо по першому колу, по другому таймі, ви якось переломували всю гру і все забивали. Ну, видите, да, там пенальти, там не незабиваемый. Где-то, наверное, уже уверенность пропадает. И это отражается вот на нашем результате, на нашей игре. Ну, будем работать. И, ну, с такой игрой, ну, если мы собираемся в высшую лигу, нам там делать нечего. Так избирайтесь. Ну, планируем, но с такими играми я не знаю, надо задуматься. Э, э, добре, а как на останні два тури налаштувати команду? Ну, это уже президент, тренер делать. Ну, сами будем настраиваться, ну, вы видите. Ну нельзя так. Чемпіони не можна так втратительно грати. Просто сьогодні була реакція, коли контратака пішла. Андрій Засінка просто за голову схопився і не повертався назад. Він що це мав на увазі? Чи гравці не розуміють, чи він щось не може донести команді. Ну, це яркий момент того, як ми граємо останні дві ігри, я тому примір. Дякую, успіху. наступного ігра.